Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо розповісти про Елізабет Блеквелл, дивовижну жінку, яка досягла неймовірних успіхів у медицині, незважаючи на всі перешкоди. Саме їй приписують звання першої жінки, яка здобула вищу медичну освіту на території Сполучених Штатів Америки. І це все відбувалося ще у дев'ятнадцятому столітті, коли жінкам було важко отримати навіть базову вищу освіту, не те що стати лікарем. Крім медицини, Блеквелл була активісткою, зокрема затятою захисницею прав жінок. Майбутня видатна лікарка народилася у тисяча вісімсот двадцять першому році у Великій Британії в містечку Бристоль. Вона росла і виховувалась у дуже великій родині. Крім неї, у сім'ї Блеквелл було ще вісім дітей. Батьки Елізабет були дуже прогресивними людьми за мірками того часу. Вони вірили у освіту та соціальні реформи. Тому всіляко заохочували до навчання всіх своїх дев'ятьох дітей, як хлопчиків, так і дівчаток. Вони виховували їх у повній рівноправності. Кожну дитину підтримували у починаннях, у розвитку інтересів, а також у здобутті гарної освіти. Виховання у родині на той час вважалося дуже ліберальним. Наприклад, дітей не били за провину, а вносили відмітки до спеціальної чорної книги, і коли набиралася певна кількість провинностей, дитину під час обіду відсилали на горище. Коли Елізабет було одинадцять років, родина Блеквелів вирішила перебратися до США у пошуках кращого життя. Спочатку вони проживали в Огайо, але за п'ять років помер глава сім'ї, батько Елізабет, і родина залишилася у скрутному становищі з купою боргів у розпал економічної кризи в США. Їм не було за що платити за житло, а також не було за що купити харчі. Мати зі старшими дітьми змушена була йти працювати. Зокрема, Елізабет у юності працювала вчителем та гувернанткою, щоб прогодувати себе та свою сім'ю. Паралельно з роботою Елізабет доглядала свою хвору подругу. Її дуже зацікавила медицина після того, як її близька подруга померла від раку. За словами цієї подруги, багато жінок у США та й у всьому світі не отримують належної медичної допомоги через відсутність жінок-лікарів. Саме це спонукало Блеквелл стати лікарем, попри безліч перешкод та забобонів, з якими вона зіткнулася як жінка в галузі медицини, де в дев'ятнадцятому столітті домінували виключно чоловіки. В Америці дев'ятнадцятого століття існувало кілька медичних коледжів, але жоден із них не приймав жінок. Та при цьому на той час в Україні було кілька жінок, які знаходили спосіб здобувати освіту та працювати лікарями без ліцензії. Більшість знайомих лікарів радили Блеквелл або поїхати вчитися в Париж, або перевдягтися чоловіком, щоб отримати можливість навчатися. Оскільки, по-перше, жінок вважали інтелектуально неповноцінними, а по-друге, якщо вона виявиться на висоті, їй не дадуть вчитися, боячись конкуренції. Коли Елізабет виповнилося двадцять шість років, вона вирішила випробувати свою вдачу та подала вступні документи до кількох американських медичних коледжів. Але всі її заяви були відхилені через її стать. Знайшовся один єдиний навчальний заклад у штаті Нью-Йорк, до якого її таки прийняли. Умови її вступу до медичного коледжу були просто принизливі. Жоден із ста п'ятдесяти студентів не мав заперечувати. Кажуть, студенти подумали, що їх розігрують, і одностайно проголосували за. Під час навчання бували випадки, коли її ніжну жіночу психіку намагалися вберегти від потрясінь. Наприклад, просили Елізабет покинути лекцію про розмноження. Вважалося, що такий натуралізм може викликати в жінок істерику. Під час навчання вона також стикалася з гендерною дискримінацією. Елізабет була єдиною жінкою серед чоловіків, яка здобувала медичну освіту. Але попри всі труднощі, під час навчання вона досягла багатьох висот. Її знання та діяльність привернули увагу широкої публіки. Елізабет Блеквелл стала справжньою сенсацією. Вона закінчила коледж однією з найкращих, і декан, доктор Чарльз Лі, присвоюючи Блеквелл науковий ступінь, встав і вклонився їй. Попри високі досягнення під час навчання, Елізабет продовжила стикатися з гендерною дискримінацією після здобуття освіти. Зокрема, її не приймали у чоловічому товаристві лікарів, на неї скоса та з недовірою дивилися пацієнти. Але і всі ці проблеми Елізабет також подолала. Їй вдалося відкрити у Нью-Йорку власну медичну практику. Вона була зосереджена на наданні медичної допомоги жінкам та дітям. Елізабет також була ініціатором заснування медичного коледжу для жінок у своїй рідній країні – Англії. На той час це було неймовірним досягненням, оскільки воно дало жінкам доступ до медичної освіти, у якій їм раніше відмовляли. У цьому відношенні їм пощастило більше, ніж одній з перших лікарок Маргарет Енн Баклі, яка вперше провела операцію із кесарового розтину в Африці. Вона все життя прикидалася чоловіком, щоб отримати медичну освіту, а потім працювати військовим хірургом. І лише після її смерті розкрилася правда. Якщо вам цікаво, ми розповімо її історію в одному із наступних роликів. До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нас це дуже тішить і надихає. Цікаво, що водночас із прогресивними поглядами на медицину і права жінок Блеквелл засуджувала контрацепцію, пропагуючи метод циклу, і не вірила у вакцинацію та існування мікробів. Стосовно сексуальних взаємин, Блеквелл також дотримувалася консервативних поглядів, за винятком того, що визнавала сексуальний потяг жінок і відповідальність обох сторін за контроль статевих пристрастей. На той час це були досить прогресивні погляди, адже вважалося, що сексуальне збудження властиве лише чоловікам, а якщо його відчуває жінка, то з нею щось не так. Наприклад, книга Вільяма Актона «Функції та захворювання репродуктивних органів», що вийшла у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, пропагує моральну парадигму жіночої сексуальності, яка конструює чоловіче сексуальне бажання і активність як щось природне і уроджене, а жіноче сексуальне бажання чи задоволення як патологію та збочення, продукт хворого розуму і тіла. Цитата. «Я мушу сказати, що більшість жінок, на щастя для них, не надто заклопотані сексуальними почуттями якого б то не було штибу. Те, що для чоловіків звичка, для жінок виняток. Мушу визнати, що правда, і те, як показують суди у справах розлучень, що існує і невелика кількість жінок, які відчувають настільки сильні сексуальні бажання, що вони можуть перевершувати чоловічі. Звичайно, я визнаю наявність сексуального збудження, яке може навіть закінчитися німфоманією, видом душевного захворювання, із яким ті, хто часто відвідує лікарні для душевнохворих, мають бути дуже добре знайомі. Кінець цитати. Сама Елізабет, як і всі її сестри, ніколи не брала шлюб, хоча й мала протягом життя кількох прихильників. Є свідчення, що через строгі моральні принципи вона вважала більшість чоловіків розпусниками, і тому її кавалери щоразу зазнавали невдачі. Але головним чином проблема полягала у тому, що сестри Блеквелл сприймали чоловіків як рівних собі і вимагали до себе такого ж ставлення. Та більшість чоловіків того часу не підтримували таких поглядів. Ці принципи рівності створювали проблеми і для братів Елізабет, які шукали собі таких самих емансипованих жінок, якими були їхні сестри. Проте двом з братів все ж вдалося одружитися, і обидві їхні дружини були відомими феміністками. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, коли Блеквелл засновувала Нью-Йоркську лікарню, вона удочерила сироту Кетрін Беррі. Записи в її щоденнику на той час свідчать, що її спонукала на це самотність та почуття обов'язку, а також потреба в допомозі по дому. Прийомна донька жила із Елізабет до самої її смерті. Крім того, що Елізабет досягла неймовірних успіхів у галузі медицини, вона активно боролася за право голосу жінок та розширення їхніх прав. Елізабет навіть написала кілька книг, присвячених жінкам та їх можливостям займатися медициною на рівні з чоловіками, а також про те, що їхня участь у цій галузі покращить загальну якість охорони здоров'я. Сподіваємося, вас зацікавила історія Елізабет Блеквелл. Якщо ви дослухали аж до цього моменту, то ви круті. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!